Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Гаряча лінія». Я Катерина Трегубова і наші гості сьогодні. Заступник начальника управління Державної пенітенціарної служби України в Миколаївській області, підполковник внутрішньої служби Андрій Олексійович Нестеренко і голова громадської ради при управлінні Державної пенітенціарної служби України в Миколаївській області, ветеран кримінально-виконавчої служби Валентин Іванович Красіліч. Вітаю вас в нашій студії. Говорити ми будемо про цілі і завдання громадської ради, про нововведення і застосування лояльних по відношенню до засуджених нововведень у профільному законодавстві і про все, що відбувається, як працює Державна пенітенціарна служба України в Миколаївській області, її управління. Андрію Олексійовичу, розкажіть, будь ласка, про ті зміни, які відбувалися. Давайте почнемо трошки так з історії, скажімо так. Кілька десятиліть Державна пенітенціарна служба, вона перебувала у реформуванні, у змінах. От як це відбувалося і до чого ви прийшли зараз?
Процес реформування системи виконання покарань, він розпочався, ну, такі вже кардинальні зміни, вони розпочалися в 98-му році, коли система виконання покарань, органи та установи вийшли з підпорядкування Міністерства внутрішніх справ, і тоді вже система отримала змогу реалізовувати політику у сфері виконання покарань самостійно. Надалі продовжувався процес реформування і самої системи, а також законодавства, яке так чи таким чи іншим чином регулює діяльність кримінальних покарань. У 2001 році набрав чинності новий кримінальний кодекс України, який замінив старий кримінальний кодекс радянських часів. У 2004 році набув чинності кримінально-виконавчий кодекс, який замінив виправно-трудовий кодекс, також старий. І в 2012 році набрав чинності Кримінально-процесуальний кодекс, який певним чином регулює питання тримання під вартою осіб, а також деякі питання порядку відбування покарань.
Це оцей кримінально-виконавчий кодекс, так?
Да, кримінально-виконавчий кодекс.
Давайте покажемо. Такий красивий. Ось, отак він виглядає зараз, наш кримінально-виконавчий кодекс України. Так.
Надалі, для того, щоб Ну, визначити шляхи та завдання, які необхідно реформувати, у 2012 році указом президента була затверджена концепція державної політики в сфері реформування Державної кримінально-виконавчої служби України. Там були визначені напрямки, завдання, функції, як робити, по яким напрямкам.
А я перепрошую, чому от вас вивели зі складу от МВС?
І, ну,
Чому? Ви ж такі структури, які
по-перше, для того, щоб
цілі і завдання ваші спільні.
трошки не спільні.
Ну, ви вже кінцевий результат того, що робить міліція.
Система виконання покарань, вона вже спрямована на виправлення та ресоціалізацію засуджених та повернення їх в соціум. Дуже багатий арсенал засобів ресоціалізації та виправлення, які передбачені законодавством. І для того, щоб не було все об'єктивно, правильно і в рамках закону, так, щоб не було впливу, тиску з боку інших структур, було прийнято рішення для того, щоб система стала самостійною.
Щоб не було впливу, так? Угу. Самостійно.
Так.
Угу.
І останні зміни в законодавстві, це дуже такі вже широкі зміни, це відбулися в травні минулого року, коли законодавство було приведено до нормативів європейських стандартів, ну, максимально, скажімо так. І відбулися дуже суттєві зміни, опять-таки, Кримінально-виконавчому кодексу, ну, мабуть, четверта частина цього кодексу була змінена.
Давайте поговоримо от про ті лояльні по відношенню до засуджених нововведення. Що це таке, що до них входить?
Ну, якщо їх так систематизувати, тому що якщо про кожне казати, то дуже багато часу буде, ну, це розширення, да, відбулося розширення та деталізація прав засуджених в період відбування покарання.
Якісь загальні відомості.
Ну, якщо брати більш детально, то, як, наприклад, це деталізація права на отримання медичної допомоги, наприклад, поза межами установи. Тобто, якщо раніше це було там прописано десь в нормі трохи, то зараз це деталізовано, щоб на рівні закону визначити порядок надання медичної допомоги. Збільшення кількості тривалих побачень з родичами протягом року. Також відбулися зміни на збільшення, тобто позитивні зміни для засуджених. Новшество новела – дозвіл користуватись мобільними телефонами та портативними персональними комп'ютерами в залежності від виду покарання та дільниці, в якій засуджений відбуває покарання в установі закритого типу. Тобто раніше це на різних рівнях установ виконання покарань було забороненим предметом. Зараз, в залежності від того, як засуджений поводиться і як адміністрація приймає рішення щодо зміни умов тримання на покращення, засуджений отримує змогу користуватися зазначеними предметами.
А контроль якийсь є за цим, тому що дозволили, а потім
Так, це під впливом, да, під контролем адміністрації це відбувається. Є певні проблеми з цим, але норма нова, тому зараз це все удосконалюється.
тестовий режим, скажімо так.
Так, ну вже не тестовий, так, але значне розширення кола суб'єктів, які мають право перевірки діяльності установ виконання покарань без спеціальних дозволів. Тобто це також є новелою і гуманізацією. Встановлення можливості засудженим оформлювати пенсії під час відбування покарання, тому що до цього засуджені отримували пенсії, мали право отримувати пенсії лише тоді, коли оформлювалися вони до засудження. Зараз ми вже сприяємо у цьому під час відбування покарання.
А якщо людина працює під час того, як вона перебуває в установі покарань, це в стаж входить, ну, от, з тим.
Зараз це розглядається. За законодавством він це вже повинно входити в стаж, але на зараз ще розробляються механізми виплат, тому що цих механізмів не було, і зараз на законодавчому рівні це прописано, але на підзаконних актах це ще розробляється.
Ну, якщо можна пенсію, так? Угу. Ну, щоб відрахування до пенсійного фонду було, так?
Так.
Угу.
І передбачення тривалих побачень з родичами для осіб, які відбувають покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Це також раніше тривалі побачення були заборонені, зараз для покращення соціальних зв'язків, покращення процесу виправлення дозволено.
От дивіться, кожне нововведення, як і кожна реформа, і будь-які зміни, вони мають позитивний і негативний бік, так?
Угу.
Питання до обох гостей. От що за, на вашу думку, і що проти таких нововведень?
Важко сказати, що...
Що ви вже бачите позитивного та негативного?
Да, ну, я би так сказав, важко сказати, що за і проти. Позитивне те, що відбулися надання прав. Це позитивно, тому що права засуджених, от якщо права і ті зміни, які відбулися у кримінально-виконавчому законодавстві, вони, по-перше, повинні мінімізувати різницю між умовами відбування покарання і ті, які за межами установ виконання покарання.
Ну, але все ж таки людина ж повинна відчути, що вона зробила щось не те на волі, скажімо так, тому що вона потрапила у то місце, де вона знаходиться.
Що... Так. Так. По-друге, розширення цих прав По-друге, перша функція – це ізоляція особи від суспільства. Все, що потім відбувається з засудженим в місцях позбавлення волі, в установах виконання покарань, воно все спрямоване на одну мету – це виправлення і ресоціалізація. І якраз зміна цього законодавства, кримінально-виконавча гуманізація, розширення прав засуджених, воно за допомогою вдалих дій кваліфікованих персоналу повинно примушувати засуджених до якраз усвідомлення, що необхідно виконувати ще й обов'язки, а не тільки мати права. І потім проєктувати цю же схильність до обов'язків виконання вже після звільнення.
Валентин Иванович, смотрите, вы проработали долго, достаточно долго в системе, вы и в настоящей системе видите, и работаете, и работали тогда, когда совсем было все по-другому. А вот эти вот лояльные нововведения. Да, хорошо, прекрасно, потому что, допустим, человек, который большой срок имеет, да, если он раньше выходил, то он возвращался в мир, который совершенно поменялся, он не мог в нем себя найти, соответственно, случалось что-то нехорошее, трагическое, он опять преступал закон, и все начиналось сначала и так далее, либо даже это вело к гибели человека, потому что он не мог себя найти. Вроде бы и хорошо, все, они знают, что такое телефон, планшет, они прекрасно понимают, ориентируются в современном мире, здорово, прекрасно. Но вместе с тем, вот то наказание и то ощущение того, что ты все-таки преступил закон, тебя наказали, и ты должен что-то исправить в своем поведении, в своих мыслях, в своих каких-то действиях. Если все так замечательно, такие прекрасные условия, то, может, вообще туда не выходить, собственно? Или стремиться попасть опять?
Ну, здесь есть несколько направлений вашей мысли, их можно развивать и в одну, и в другую сторону.
Мгм. Да. Давайте вот какую-нибудь одну сторону возьмем.
Да, но я хотел бы сказать о том, что действительно сегодняшний законодатель требует как от пенитенциарной службы, так и от контингента, который находится в этих системах, обоюдного взаимопонимания. Если в мои времена, может быть, более жестко подходили к требованиям исполнения закона, то сегодня пенитенциарная служба старается больше убеждать и разъяснять. И в этом есть определенный позитив. Кстати, вот и члены нашей громадской рады участвуют в этом процессе путем разъяснения законодательной базы. Мы встречаемся с осужденными, в частности, вот в следственном изоляторе есть там блок хозяйственного обслуживания, там осужденные, которые закон вступил в законную силу, и они уже отбывают наказание. И мы имеем право с ними работать. Так вот, мы в этом плане объясняем ситуацию, которая сегодня складывается и в среде спецконтингента, и, говоря, за забором. Потому что многие Отбыв некоторое время, теряют социальные связи. Хотя сегодня телевидение достаточно широко освещает все. Но с реальностью иногда очень по-разному смотрят на эти вещи. Я буквально несколько дней назад был участником таких событий, когда ко мне пришли осужденные, отбывавшие наказание в местах лишения свободы, освободившись, не могут своевременно получить паспорт. У них есть проблемы, естественно. Чтобы получить паспорт сегодня, нужно иметь минимально хотя какие-то деньги. Потому что даже 37 или 47 гривен за паспорт нужно где-то взять и заработать. Но не имея паспорта, он не может трудоустроиться.
А выходят, вот мы просто вот с Андреем Алексеевичем когда-то несколько месяцев назад встречались и говорили как раз о том, что пенитенциарная служба, сотрудники помогают сделать паспорт, если его нет. А?
Да.
Было такое? Это осталось?
Так, і нормативними документами, і одне з завдань, і з функцій це адміністрації установи, це сприяння в отриманні паспорта під час відбування покарання, якщо особа заявила про її втрату до засудження або якщо вона її не отримала взагалі.
А почему вот эти два человека, получается, без паспорта? Они не заявили, никто не знал, что у них нет документов.
Нет.
Чем они мотивируют? Они уже вышли, а паспорта нет.
Мотивирует. Значит, но есть, по-видимому, определенные трудности и в местах лишения свободы. С этим, наверное, уже неоднократно сталкивались и представители администрации, и пенитенциарная служба, и та же служба миграции. Для того, чтобы получить паспорт, нужно определенный пакет документов. Но у него не было пакета документов и в местах лишения свободы, и он вышел оттуда и до того, да.
И до того, как он туда попал.
Поэтому и там он не смог получить, а когда пришел в город или обратился куда-то в любую организацию, здесь тоже ему в этом плане отказывают. Поэтому сегодня нет такого четкого механизма, вот, как быть человеку в той или иной ситуации, когда он действительно остается в безвыходном положении. Тем более вот эти люди пришли, они крымчане. Они еще были в местах лишения свободы, когда Крым был Украиной. Сегодня они выехать не могут, потому что паспорт нет, на границе их не пускают. Я хотел бы на это обратить внимание и действительно и наших сегодняшних руководителей, потому что глубоко никто не вникает в суть этой проблемы. Она решима, ее можно решить, но для этого нужно время и желание. У многих ни времени, ни желания решать это. Хотя я думаю, что вот наша громадская рада или общественный совет, который при департаменте создан, как раз и занимаемся порой вот этим направлением деятельности.
А кто входит, какие специалисты входят в общественный совет?
Ну, у нас это громадская рада, поэтому здесь это все общественные организации, которые заявили о себе и хотели бы участвовать в процессе воспитания, перевоспитания контингента.
Ну вот чем конкретно они могут помочь вот тем же двум людям, которые хотят вернуться в социум и не имеют для этого вот в данном случае возможности в виде того, что у них нет паспорта? Они пришли к вам. Дальше алгоритм <laughs> действий за помощью.
Да, они пришли, значит, я беру телефон и начинаю созваниваться с теми службами, которые могут решить эти вопросы. Но эта категория людей, они как малые дети. Они, во-первых, в городе теряются. Куда пойти, и еще даже добраться, у них же нет ни на маршрутку денег, ни доехать. Поэтому, как правило, поручаем одному из членов нашего громадской рады, а у меня сегодня я еще и возглавляю в Центральном районе формирование «Сокел». Это тоже члены наблюдательной комиссии Центрального района. Берем за руку такую категорию и вместе по всем инстанциям до тех пор, пока не получим нужные ему документы. Это, может быть, не выход, но в данной ситуации другого я просто не вижу, потому что начинаешь звонить, тот не может, тот не успевает, тот не знает, тот не хочет, тот вообще говорит, это не мои проблемы, решайте сами их.
Сколько вообще общественный совет уже существует, работает?
Общественный совет существует с 2009 года в департаменте. Он был создан по приказу департамента, украинского департамента. И с 2009 года вот уже на протяжении этих лет дважды переизбирался, он на 2 года избирается. И сейчас, кстати, мы готовим документы на 27 марта на новый состав совета. Естественно, те организации, которые захотят участвовать в этом процессе, они могут подать свои документы. Есть перечень на сайте департамента, можно познакомиться, какие необходимы документы. И, естественно, мы рассмотрим этот вопрос 27 марта 2015 года.
Марта. За это время, это более 6-7 лет, ну 7 лет будем говорить, да?
Да.
Вот как вы видите, это полезная организация, вот честно? Я понимаю, что вы там работаете, вы его возглавляете, но все-таки вот честно, вы же делаете, вы анализируете свою деятельность, правильно, делаете анализ, какой-то мониторинг полезности своего общественного совета, потому что любая организация, она должна нести пользу, желательно, конечно.
Конечно, конечно, конечно. Но я думаю, о себе мне говорить...
Особенно, особенно, особенно вот такой общественный совет.
Да, да, мы мониторим все Мероприятия, которые проводятся с участием членов нашей организации. Я думаю, наверное, было бы правильно, если бы Андрей сказал об этом, потому что, да, потому что мне говорить, хотя, да.
Скажет обязательно. Вот просто давайте вы начнете, потому что внутренний мониторинг, он, наверное, самый честный, потому что вы же его делаете для себя, для того, чтобы свою работу улучшить.
Да, и мы делаем это не, нам не надо, мы не гонимся за какими-то показателями, цифрами.
Да.
Мы то, что мы делаем, мы об этом говорим. Мы, подводя итоги, обычно каждый из направлений в конце года высказывает свои мысли, свои пожелания и результаты своей работы.
Вот о направлениях, сколько их?
Ну, у нас, естественно, 7 членов громадской рады.
Мгм.
Направление, вот если взять, ну, мое, это организационные вопросы. Если взять пенитенциарная инициатива Лапшина Виктория Александровна. Это люди действительно, ну,
Активно.
да, не то, что даже активные, это люди с большой буквы. При всем том, при молодости своей, при, может быть, с определенными моментами страха, потому что они идут к осужденным, идут в колонии ВИЧ-инфицированные, туберкулезные. Со всей этой категорией они работают, причем очень добросовестно. Проводя работу, они и после уже освобождения, они продолжают с ними работать, посещая их на дому, если это они в программе в это входили, работают. Поэтому пенитенциарная инициатива – это одна из таких у меня самых активных организаций в громадской раде. И сегодня, я думаю, Андрей скажет о том, насколько это эффективно, об этом. Но вот есть у меня такой представитель Спинул Игорь Дмитриевич, рух в підтримку колишніх ув'язнених України, Подолання.
Да.
Вот человек, который полностью отдается этой работе. Человек, который видит перспективу, не останавливается на том, если он достиг какой-то цели, на этом не останавливается, идет вперед. Поэтому я его всегда поддерживаю и буду поддерживать. И те начинания, которые он показывает, они достойны уважения. Вот Добрыня Татьяна Васильевна, это громадська організація «Незалежна соціальна адвокація та правозахист». Вот при помощи Татьяны Васильевны мы неоднократно оказывали помощь осужденным в правовой защите. Что греха таить, иногда правосудие не всегда правильно судит, а не всегда, да, и не всегда, может, согласны осужденные с тем приговором, который они получают.
Правосудно, да.
Вот при участии Татьяны Васильевны неоднократно нам удавалось оказать помощь, и осужденные были благодарны нам за это. Ну вот прекрасный человек, прекрасный участник у нас Нелли Васильевна Клеван. Это старший викладач кафедры кримінально-виконавчих дисциплін Одеської юридичної академии. Это вот человек, который постоянно с какой-то искринкой, постоянно с какой-то задачей, постоянно вот оказывает не только услуги, говорят, спецконтингенту, но и нам. Вот при любых юридических каких-то моментах мы не знаем, как поступить. Этот человек всегда подставляет плечо.
То есть, в принципе, если обобщить, да, то общественный совет, он работает по нескольким направлениям. Это и психологическая, и социальная помощь, и правовая помощь тем людям, которые к вам обращаются.
Совершенно верно. Да.
И даже к тем, кто не обращается, но вы видите нарушение.
И третье, да. И третье вот направление – это работа с религиозными конфессиями. Вот, кстати, у нас есть представитель, вот я думаю, у нас новый состав, если мы соберем, у нас войдет, потому что у нас не было православной церкви у нас в нашем составе, я думаю, что в этом году мы все-таки...
Почему не предлагали или как-то они немного в стороне находились?
Нет, они работают,
Да,
Работают, но они сами
Ну вот,
работает.
работают, да?
да, но вот в Громадской раде был представник, но когда церковь была у нас поделена вот на два участка, когда Питирим возглавил одно направление, а Южноукраинск,
Да, и еще один
да.
Вознесенская епархия.
митрополит, да.
Поэтому этот человек, который у нас был, ушел в ту область, а у нас никого не оказалось. Поэтому мы сейчас уже работали с православной церковью, и они будут, я думаю, на 27 число предоставить документы, и мы их будем рассматривать как членами нашего формирования.
Андрей Алексеевич, вот как вы считаете, существование общественного совета, его работа, его деятельность, она помогает вам? Вы сотрудничаете, вам комфортно работать с этими людьми, они помогают вам выполнять ваши задачи?
Ну, я хочу так сказати, що незважаючи на те, що система виконання покарань, вона вже якось історично так склалася, що вона вважається закритою системою, тому логічно було б, що всі думають, що громадськість – це зайве ланцюг, звіно в ланцюжки цьому, то в даному випадку це навпаки. Чому? Тому що, по-перше, хочу продовжити Валентина Івановича щодо роботи по окремим напрямкам. Тому що громадські організації якраз беруть на себе функцію, заповнюють ту пустоту, в тому числі і правову, якої немає, яка ще не створена або реформується, або її взагалі просто немає. Зв'язок підтримують між засудженим, який звільнився, і суб'єктами соціального патронажу, які зобов'язані або мають право надавати ті чи інші допомогу такій категорії осіб. Вони беруть на себе функцію допомоги, вони беруть засудженого, як казав Валентин Іванович, за руку і водять по всім суб'єктам соціального патронажу і допомагають їм отримувати ту чи іншу допомогу.
Чого не може зробити ваш співробітник, якби йому не хотілося, тому що...
Так, тому що у нас і функцій таких немає. Так, поки що зараз прийнятий закон про пробацію, там це буде, мабуть, інша передача на цю тему. От, там прописані деякі питання контролю за поведінкою, допомоги засудженим після звільнення, але поки що немає, опять-таки, нормативного регулювання підзаконних актів, як це робити. Там півроку ще повинно пройти на імплементування даного закону. З іншого боку, що для нас громадськість? Громадськість – це для нас як показник якості діяльності нашої установи. Тому що хто як не громадськість показує нам, в правильному напрямку ми рухаємося чи ні. Тому що якщо щось ми робимо не так в установах виконання покарань, то засуджені мають змогу гласними або негласними методами повідомити громадськість про те, що установа виконання покарань робить щось не так. І хочемо ми цього або не хочемо, ми повинні втручатися і повертатися в рамки закону.
Втручатись.
Тому що система виконання покарань – це дуже складний процес, і іноді бувають збої в даній системі, на жаль.
Дякую, шановні друзі, за те, що ви були в нашій студії. Я бажаю вам плідної співпраці і дійсно натхнення, як то кажуть, в вашій роботі, тому що ваша робота, вона складна, але дуже потрібна всьому суспільству і тим людям, які оступилися, які зробили щось в своєму житті не так, але хочуть все ж таки виправити своє становище, своє життя і жити повноцінним життям після того, як вони вийдуть з установи покарань.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтеся з нашим телеканалом. Нехай так буде і надалі. Дивіться нас, а ми будемо працювати для вас. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі телеканалу «Миколаїв».